Друзі, всім привіт! Кожен хоче купити новий автомобіль. В коментах постійно бомблять. Не любіть мозги, купіть собі нову машину. Що ви з цим старим дружпаком возитесь? І я вам скажу більше, досить багато людей, що можуть дозволити купити собі новий автомобіль, все одно ідуть і купують вживаний. Чому так відбувається? А я вам зараз розкажу. Як би дивно це не казалося, люди купують вживані автомобілі банально з меркантильної точки зору. Окей, погане слово, нехай буде з фінансової точки зору. Ну прикиньте, за ті самі кошти ви можете купити більш-менш свіжий автомобіль, але вже з охренітельною комплектацією. При цьому протащить машину дешевше по вартості, зекономити на страховці. І дуже багато людей, що пишуть в коментарях, що краще купити новий автомобіль за ті самі кошти. Ви не забувайте, що купуючи новий автомобіль, ви тупо попадаєте на податок по той самий чемодан коштів, який ви заносите в сервісний центр при реєстрації автомобіля. І ще один величезний фактор, якого ніхто майже не бере до уваги, це розуміння дитячих хвороб цього автомобіля. Так, на нових автомобілях дійсно є дитячі хвороби, які лікуються якоюсь новою генерацією. І коли виходить нова машина, дуже багато людей: а, так, класна тачка, ми зараз зачекаємо. Нехай люди наїздять якийсь період, якщо у них нічого не відригне, нічого не від... не сламається, нехай буде так. Я куплю собі такий автомобіль. І сидять, спостерігають. І справа заключається в тому, що дуже багато людей за цей період часу, наприклад, за два-три роки хтось наїжджає там двісті-триста тисяч, хтось наїжджає сто, а хтось наїжджає п'ять, сім, десять. І саме на такі автомобілі людство починає влаштовувати полювання, коли вже є розуміння, що машина здорова, що вона не хворіє. І ще тут, та сама повертаючись до технологічної частини, ми розуміємо, що такі автомобілі, вони все одно дуже багато залишаються ще на гарантії. І отут от ми підійшли, чесно кажучи, лише до зав'язки сюжету, тому що зараз ми шукаємо автомобіль, майже новий двох-трьохрічний автомобіль по верху ринка ми шукаємо. І там все не так просто, як дуже багато людей собі уявляють. Те, що вони куплять новий автомобіль, майже такий, як з салона, воно так має бути, вам таку картинку продають. Але це зовсім не так. І так, друзі, ми маємо замовлення, де у замовника є двадцять дві тисячі доларів. Він хоче машину, звісно, там двадцять третього року. Але ми розуміємо, що навіть якщо ми знайдемо двадцять другого, це для нас буде величезний виклик. І поясняємо замовнику, що ті кошти, які у нього є, це на машину приблизно двадцятого року, але виклик ми приймаємо. Так от, Наступні дані, щоб вам було зрозуміло. Замовник, він займається ізвозом людей, він таксист. З невеликого містечка, у нього пробіг в середньому там до двохсот кілометрів в день, їздить він небагато. Він хоче рік часу поїздити і потім продати цей автомобіль, ну майже нічого не втрачивши. І ось, що ж це може бути? І треба додати ще важливий фактор. Він хоче кросовер електричку. І тут у нас варіантів безліч. Починаючи з присловутої Тесли, які автоматом іде лісом, тому що машина тупо вивалюється за бюджет. Вона дорога двадцять два для Тесли Y, хто б мені що не казав, мало. Звісно, що у нас є ще безліч різних автомобілів, і сюди попадає Peugeot дві тисячі вісім, електричка, класний автомобіль. Но замовник з конем просто сказав, де не подобається. Я з ним погоджуюсь, на вкус і смак, весь пластилін тупо різний. Є, звісно, що ще ай ді чотири Volkswagen, є ще Шкоди на його базі, але Шкод мало, а ай ді чотири він від вісімнадцяти до сорока, і якщо цілиться в нормальний автомобіль, то він за бюджет вивалюється все одно. Є ще ем джі зет ві, це такий класний, з виду, якщо навіть приліпіть приліпон Ягуара, ніхто її не відрізнить, що це китайський автомобіль з лейби ем джі, але по факту можна сказати, що це Ягуар. Але тут стоїть історія про те, що цю машину через рік часу або сто тисяч кілометрів треба продати. Як продати ем джі? Ну, напевно, якось можна, але не за дуже дорого ще, ще одна з умов. Є у нас ще Kia Niro, Hyundai Kona, і подивившись на ці автомобілі, замовник каже, ну, типа Kia не, а ось Hyundai, окей, можна розглянути. Тут ми вже маємо плюс-мінус чітку задачу. Нам треба з мінімальним пробігом Hyundai Kona. Але тут така справа, що Hyundai, він є, ця Kona, цих автомобілів вистачає, але вони розкидані по Україні, ну, в різних містах по декілька штук. Ну, для нас особисто це не проблема, тому що ми є в Житомирі, ми є у Львові, ми є в Тернопілі, ми є в Вінниці, ми є в Києві, ще є декілька міст, де ми зараз навчаємо, атестуємо наших студентів, але поки що не атестуємо, доки вони не пройдуть, не наберуться наших стандартів, ми про це не засвідчуємо. Так от, перше місто, де є такий автомобіль, плюс-мінус на нашу точку зору і на точку зору замовника, самий охренітельний, це місто Вінниця. Пропоную подивитися, що ж там продають.
сто шістнадцять, сто десять, сто десять, сто п'ятнадцять, це все завод, питань немає. Заднє крилишко без питань. Фари оригінальні на місці, болти сто процентів не кручені, на капоті. Болти гарно замалювали, от бачите, видно. Тут герметик оригінальний, питань немає. По цій стороні все чітко. Лонжерон ціленький, мітки на под-, на болтах є, на подушці немає. Продавцю цю машину продавав знайомий, Він стверджував, що є тепловий насос. Він має стояти ось тут, я його не бачу. Відповідно, те, що він тут є, під великим питанням. Радіатор рідний, кручені болти фар. Тут дивіться, яке зміщення. І якщо придивитися до болтів, бачите, вони крутилися. Це добре видно, і їх покрасили просто. Значить, що мені не подобається? Ось ця панель, на ній є точно сліди від малярки. І ось там шпаклювали сто відсотків. Це кронштейн крила. Ось слід ремонту. Бачите. Можна порівняти з цієї сторони як. Бачите, ніяких нема таких моментів. Хоч герметик трошки мені все не подобається. І от це місце мені не подобається. Коротше, сто сім це багато. п'ятдесят три це нормально. чотириста шістдесят. вісімсот шістдесят. Хоча і тут, от бачите, які рубеці, точки нема. Да, я, на жаль, не підлізу, ну, чи підлізу? Підліз. Бачите, красота.
Для того, щоб було максимально зрозуміло, я поясню. Ми поїхали на автомобіль, який офіційний, який ніколи не був не бит, не фарбований, не підфарбований. Мама, клянусь, нічого такого не бачив. вісім тисяч кілометрів пробіг з тепловим насосом. До речі, тут треба, напевно, окремо вибачте за Душнілова. Я розкажу, що таке тепловий насос в електричках. Справа в тому, що електрична батарея, вона має свойство нагріватися, охолоджуватися. Коли вона холодна, вона втрачає свою ємність, небагато автомобіль проїжджає. Коли вона нагрівається, це історія погана. До речі, от якщо подивитися на оцей Hyundai Kona, то там ще була батарейка від ел джі, яка просто так сама могла п'ю, зробити спалахуйку з перегріва. І це Hyundai-води всі чудово знають. І от там, де є тепловий насос, цієї проблеми нема. Тому якщо ви обираєте електричку і стоїть у вас, чи треба купити машину з тепловим насосом, чи ні, обов'язково треба. Тому що коли вона перегрівається, вона автоматом охолоджується рідиною. Коли машина взимку прогрівається, воно прогріває батарею, і ця батарея дає вам можливість проїхати трошки більше. І тому нам було сказано, що це офіційний автомобіль, він точно має тепловий насос. Ми смотримо, теплового насосу нема. На любілого, машина не бита, не фарбована. Да, зроблено непогано, поки не придивляйся. Як тільки починаєш придивлятися, ми це бачимо, ми це розуміємо. Чи побачите це ви, дай Бог, щоб побачили. Ми спеціально робимо таке відео, щоб ви це бачили. Але, маючи автомобіль за двадцять дві тисячі доларів, не битий, не фарбований, з тепловим насосом, вопросов більше, ніж відповіді. Тому окей, дякуємо хлопцям з Вінниці. У дуже багатьох тупо виникне запитання, чому ми в цьому замовленні не розглядаємо Америки. Бюджет дозволяє обрати автомобіль той, що тупо буде зроблений або з мінімальними ушкодженнями. Я зараз покажу.
Ось дивіться, ми маємо автомобіль двадцять три тисячі доларів. Ми маємо американський автомобіль, і начебто він має бути з неушкодженим або має мінімальне ушкодження. От ти дивишся на машину, все класно. Але всі автомобілі ми перевіряємо завдяки сервісу CarVertical. Про всяк випадок нагадаю, внизу є посилання. Натискаєте на нього, отримуєте двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто від нашої компанії. Вам подарунок для того, щоб вам було дешевше дивитися кожен звіт. І переходимо до CarVertical, вантажиться, і я вам зараз покажу, що було з цим автомобілем. Начебто дивишся, отак класна тачка, але коли ви дивитесь на оце ушкодження, то запитання, якого городового, або правильно сказати українською, якого лешого, дивиться такий автомобіль, коли за ці бабки ми стовідсотково знайдемо автомобіль не битий, не фарбований. У нас є розуміння, у нас є досвід, тому оцю історію ми не розглядаємо. І все це ми з'ясували завдяки сервісу CarVertical. Ще раз нагадаю, внизу є посилання, йдете, натискаєте, отримуєте двадцятивідсоткову знижку або ось вам промокод один авто. Ну, а ми їдемо далі, і далі у нас буде огляд в місті Києві. Наступний автомобіль в Києві. Ми пам'ятаємо про те, що замовник хоче автомобіль офіційний, це тому, що він не хоче Америку. Але тут є європейський автомобіль, і начебто він стовідсотково не битий, ідеальний, із підтвердженої історії того, що у автомобіля зараз на момент продажу всього п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Правда, цінник двадцять три, тому що це Київ. Коротше, по ісходним даним, машина має бути отакенна. Їдемо дивитися.
Запустим ее от другой машины. Тут вот есть на бампере такие моменты причесы. восемьдесят один, девяносто, сто. Карта хорошо, руль хорошо, пахнет в принципе приятно. пятнадцать тысяч пятьсот двадцать пять на щитке, двадцать девять вернее, ковриков нету. Потолок хорошо. сто пять зарядный штуцер у нас получается для быстрых зарядок, ну, не для быстрых, а для коммерческих. Вот это вот втыкается так два, а это в стойку. Понимаю, трех фаз. Машина давно стоит, так что сел даже аккумулятор. Это крыло у нас красилось. Крышка стоит не на месте, если видно. Под вот это вот ребрышко крыло крашеное. сто двадцать, сто тридцать, сто сорок, сто шестьдесят красилось также. девятьсот девяносто шпаклевка. Болтики не видно, чтобы снимались. Тут заводской герметик, все хорошо. Мотузочек у нас оторван, болтается вот так вот. Проем. Тут хорошо. Это крыло также красилось. сто тринадцать, сто девять, Тут есть след от ремня. Салон химчистили, ковриков нет. девяносто девять. Лобовое стекло у нас оригинал. Кронштейны все хорошо. Есть тепловой насос. Вот эту бампер зачем-то снимали, не закрутили болтики. Лонжерон визуально целый. Тут также герметик, тут все хорошо. Эта фарка немножко запотевает вот здесь. Снизу он не вставлен, там нет пистона. Да, есть крепление, бампер тоже красился.
Як то кажуть, пара-пара-пам, це кінець огляду. Чому? Тому що машина тупо не запустилася. На відповідь на запитання, чому вона не запустилася, тому що машина стояла з дуже дохлим акумулятором попередньо, ну там малойомкосний акумулятор, там замкнула банка і накинули провода з іншого автомобіля, щоб якось трохи його оживити. Не вийшло, машина не жила, ключа не побачила, нічого вона не зрозуміла. Вихід з положення, поїхати купити іншого акумулятора, поставити. Ми це можемо зробити, але накинуть сюди те, що нам обіцяли, машину не підфарбовану, не фарбовану. По факту ми розуміємо, що машина була вгашена в історіях, вона неправильно до кінця зібрана. Це сюди нараховуючи, навіщо купувати акумулятор та ще й накиньте сюди двадцять три тисячі доларів. Стоп, машина, не потрібен такий конь взагалі. Тому ми маємо наступний автомобіль, місто Рівне. Їдемо дивитися туди.
Hyundai Kona. Почнемо спереді, вона трошки пильна, грязновата, бо люди на ній їздять.
Хлопці максимально повирізали цей огляд, тому що ну, насправді він був більше години. Залишило основне. Я зараз поясню, чому саме ми проти такого автомобіля. Людина до нас звернулася за машиною, щоб ми знайшли класну. Окей, ми прийняли цей виклик. І, чесно кажучи, ну, машина далі право на існування ця вона має. Але по відношенню ціни і якості цього автомобіля, або ціна за неї ось двадцять одна тисяча доларів, а відповідає вона не на двадцять одну. Я поясню чому. Ми знову їхали на автомобіль не битий, не фарбований. Цей автомобіль як проститутку покидала по різним державам. Вибачте за таке, не можна, да? Можна, да? Я ж не ругався матом, тому, друзі, простіть, але, скажімо так, як жінку легковажної поведінки, була вона в різних руках, була вона в різних державах, а потім приїхала вона в Україну. І ми вже розуміємо, що там вона молода була, не молода, там дали, там підкрутили, там поміняли, там підшпаклювали, а заявляли, що машина не має жодного фарбованого елемента, не підкрашена, не підфарбована. Геть ідеальна, краще ніде не знайдеш в Україні. Черговий раз це було неправдою. Ну і звісно, що машина вже пішла кородувати. Коли машина починає кородувати, це вже процес не, не можна обратити, його можна лише призупинити. Хто б мені нічого не казав. І тому, розуміючи цінність автомобіля, І ціна автомобіля, вона геть різна. І отак от дивишся, плюс оці переробки в багажнику дротів. Ми навіть не почали розбиратися, що це і навіщо це зроблено. Там підкручено, там зроб... там пари фаті... фатіють, фари потіють. Коротше, наступний автомобіль вже буде в місті Хмельницький. У нас точно є надія, що ми знайдемо автомобіль, тому що нам треба оглянути все. І ми розуміємо, що коли оглядуєш все, то там є величезний шанс, що ми можемо знайти якусь жемчужину. Ми вперті, ми шукаємо, дивимось далі.
Компанія один авто, Хмельницьку. Оглядаємо Hyundai Kona. Це в нас двадцять другий рік. Заявлений пробіг у нас сімнадцять тисяч кілометрів. Машина в нас від першого власника. Має бути повністю ціла, не фарбована і так далі, обслужена на офіційній станції, тому маю на неї дуже гарні надії. По зазору капот стоїть добре, по кантику тут все добре, сколів ніяких немає, накладка стоїть рівненько, накладка не притерта, виглядає добре, візуально не бачу, щоб вона фарбувалася, зазор виглядає добре, оптика стоїть рівненько, нічого не потіє, сколів по капоті немає, сколів абсолютно немає, абсолютно. По зазору так само стоїть все, ну, не сильно ідеально. Тут бампер типу стоїть трошки вище, тут трошки теж вище. Тут він трошки вужчий, тут він трошки ширший. Лючок. Ну, візуально все виглядає добре. Машина в нас має зарядку тільки одною фазою. Ліва оптика, фактично немає ніяких пошкоджень, виглядає добре. Такий кусок плівки поклеєний, для того, щоб трошки захистити. Бампер знизу тут все ціленько, все гарно. Жалюзі у нас відкриті, радіатори у нас, ну, як нові, бачимо. Пошкоджень по передньому бамперу ніяких немає, кришечка добре, парктроніки добре. Права оптика так само виглядає все добре. По накладочці також не бачу, щоб вона була фарбована. Навіть полірувати його не треба, виглядає вона чудово. По самому лобовому добре. Лобове скло у нас замінене двадцять третім роком, я думаю, щось звернув увагу. Але мені продавець ще по телефону казав, що лобове міняли. В мене теж така сама ситуація була. Їхав, прилетіло в кант, в кант лобового, і тріщина розійшлася через, ну, через все лобове. Тому лобове замінили. Тут лобове не його, ну, але це таке. По даху також не бачу, щоб були якісь вм'ятини. Відкривається, закривається так, як повинно, нічого не просів, що все в площині стоїть ідеально. Дверка, візуально вона, я на ній не бачу також ніяких косметичних окрасів, нічого. Вм'ятин теж не бачу. Кант не збитий, під ручкою все суперово. Також бачимо, по зазорах все стоїть чудово. Донизу також все чудово, вм'ятин абсолютно ніяких не бачу. Виглядає так, ніби я якийсь підкуплений, правда? Зовсім ніяких моментів по машині я поки що не бачу. По пластиках все ціло, парктронік цілий. Задній ліхтар ціленький, не потівший. Тут теж все по кантах, все зібрано, як повинно бути. По зазорах чудово, по задній кришці абсолютно ні, не бачу ніяких пошкоджень. Вона ціленька, без вм'ятин, нічого не притерто. Я так замітив, що тут трошки на бамперах фарба чуть-чуть просто по-інакшому трошки виглядає. Якщо дивитися, то цей колір виглядає темніший, цей виглядає більш зеленіший. Це такий колір, що він дуже під різними кутами дуже переливається. Але воно не фарбоване і Шагренька на ньому заводська, зовсім ніякого сміття, мусору і так далі. Просто через те, що інший матеріал і фарба на ньому трошки лежить по-іншому. Парктронік добре, ліхтар добре, задня кришка по зазорах так само стоїть чудово, задній бампер добре, накладочка нічого не люфтить. Візуально вона також не має в собі ніяких піщинок, пилинок і так далі. Навіть от накладочка теж, от, якщо замітите, все, що пластикове, воно трошечки може віддавати іншим кольором. Заднє крило візуально без зауважень абсолютно. По зазорах так само все зібрано чудово. Відкривається, закривається гарно, м'ягенько, навіть замки самі такі трошки тугенькі, типу як не розбиті, не розбовтані. Тут у нас Hyundai, оригінал, канти цілі. Також не бачу я ніяких косметичних дефектів по водійській дверці. Ну от що тут казати, плавник навіть ще з етикеткою. Жоден болтик не крутився ні на капоті, ні на дверях, ні на кришці багажника. Мало того, зразу користуючись моментом, бачимо, от, що у нас тут ще половина елементів в плівці. сто шістдесят шість, сто п'ятдесят три, сто сімнадцять, сто сорок вісім, сто тридцять, сто тринадцять, сто двадцять, двісті вісімдесят. За плівочкою зразу сто двадцять два, вісімдесят дев'ять. Я так розумію, що вона у нас з заводу йде така трохи товстошкура. сто двадцять вісім, сто шістдесят сім, сто сімдесят чотири. Абсолютно ніяких тут переходів не відчувається. Що по крилі так само. сто тридцять сім, сто сорок шість. Передня дверка сто сорок п'ять, сто двадцять сім. Звідси бачимо, що в нас тут ніяких зміщень немає. З заводу у нас тут болти йдуть не фарбовані, герметики всі присутні. Стойка сто тридцять, сто двадцять от в цих місцях. Задня е, дверка теж бачимо, нічого не крутилося. сто п'ятдесят, сто сорок, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто, сто вісім. Заднє праве крило сто сорок сім, сто тридцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять два, сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім. Навіть бампера, я не, не бачу на них вторинного окрасу, всі накладки, все, все, все в оригіналі. Що стосується салону, зараз поки я зняв якраз ущільнювач, бачимо, вся точка в нас присутня, ніяких переходів, нічого в нас немає. І подушка в нас присутня. Синя подушка всередині, все як повинно бути. Дверна карта в порядку, ручка в порядку, нічого не облазить. Ущільнювач цілий, по сидінні нічого не потріскано, рубчик цілий, не потрісканий. Тут фактично складок немає, сидіння нормальне, пружне, нічого не пропалено, все в порядку. Я не бачу тут, щоб щось таке було сильно критичне. По стелі виглядає вона дуже гарно, нічого не відтопирюється, нічого не заломано. Тут все відкривається, все світить. По самому екрану. От тут видно, що це ще плівочка поклеєна на ньому, да? Оцей кут для того, щоб його зривати. По кнопочках, по крутілочках тут все добре, сімнадцять тисяч пробігу. По кермі отут є видно е, легеньку потертість. По подушці питань немає, все стоїть гарно, рівно по зазорах. Кнопочки утримання в смузі, адаптивний круїз у нас також присутній. Тут по кнопочках питань немає. По самому от канту дуже часто буває, коли міняють скло, тут порізу, поріжуть, тобто тут так само питань в принципі не бачу. Задня Ліва сторона, дверна карта в порядку, пластик, ручка в порядку, кнопочка в порядку, ніяких пошкоджень тут не бачу. Тут в нас все ціленько, резиночки цілі, ззаду сидіння в гарному стані, не побиті, не поцарапані, не покоцані, не покопані. Тут розеточка, зарядка є, по стелі питань нема. Бачу, ви маєте перехідник в підлокітнику.
Да?
То перехідник що є?
На тип перший.
А на що вам тип перший?
А в нас тут багато цих е, ліфовських зарядних станцій.
А, і ви просто приїжджаєте туди з тип першого на тип два.
Да, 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 да.
Ага, я поняв. Бо думаю, на що вам, думаю, ніби тип два, думаю, ніби всюди повно є, думаю, на що вам.
На, в нас, е, я бачу, в Тернополі, ви з Тернополя бачу, у вас більше поширено цих. Нас в основному, на- а в нас в основному ліфовські с- ще рік назад були.
Ну так, у нас тип два взагалі проблем нема. Ага, я зрозумів. Тут нас чека для того, щоб роз'єднувати систему в аварійному режимі. Тобто, якщо, не дай Боже, там Д Т П і так далі, щось таке. Антифриз рівень добрий, всі силові кабеля, все ціленько, підтікань ніяких немає, все чисто, сухо, без запитань. Фари всі по даті випуску сходяться, тому абсолютно не бачу ніяких проблем по підкапотці. З'єднання мас, бачите, як воно виглядає на новій машині. В принципі, все, що можна звідси подивитися, я подивився, я зауважень сюди абсолютно ніяких не маю. Підняли машинку на підйомнику, отже, почну звідси більше задньої частини. По панелях бачимо, тут у нас всі герметики, все ціленько, ніяких пошкоджень не було, пластики цілі, саме днище бачимо без будь-яких слідів корозії. Герметик добре, панелі добрі, пластики також цілі. Підрамник без слідів корозії, всі болти навіть не встигли ще поокислюватися. Стійка суха, пружина ціла, стійка також суха, по задніх лонжеронах питань теж ніяких немає, все ціленько. Стабілізатор добре, пильнички всі цілі, питань немає. Теж виглядає добре кріплення рычага. Поріг в гарному стані, ніяких слідів ремонту тут нічого немає, все добре. Корпус звідси цілий, не бачу, щоб десь щось було прижато і так далі. Поріг також цілий, питань немає, вся точка, все, все як має бути. Стабілізатор, тяга стабілізатора добре, пильник сухий, цілий, пильник шаровий добре, лонжерон ціленький, питань по ньому я абсолютно ніяких не маю, звідси також все сухо, мотори сухі, радіатори цілі, пильник сухий, лонжерон так само цілий, стійки все оригінал. Отже, я тільки що ще взяв дзеркальце, ще гарно оглянув салінблоки, вони також без ніяких надривів, без тріщин.
Насправді, щоб повноцінно передати стан цього автомобіля, тут важливо зачитати, зацитувати саме слова Остапа, щоб ви зрозуміли всю глибину. Цитую. «Думаю, що цей звіт мої колеги не зрозуміють, бо вони ще ніколи не чули, щоб я так хвалив автомобілю. Цю запросто можна записати в свій список топ десять найкращих оглянутих мною авто за останні п'ять років». І дійсно, Остап у нас такий дуже прискіпливий, дуже привередливий. Звіти Остапи – це іноді можна як шедевр, як м, зразок на доску почоту ставить ці звіти. Але, щоб йому так...
Щоб ти була здорова! Як оцю хуйню можна відключити? Мається на увазі. Я ж не казав окей, Google, що ти де взялася? <laughs> Ладно, <laughs> продовжимо доска почёта. Загалом з завданням ми впорались, тому що ми взяли планку знайти машину двадцять другого року. Ну, ми, чесно кажучи, в це не сильно вірили, але знайшли. Немає невиконливих завдань, є лише обмежені ресурси, я трошки пізніше до цього повернуся. Загалом про автомобіль машина двадцять другого року. Машина має сімнадцять тисяч кілометрів пробігу. Машина офіційно продана в Україні перший раз і далі має тут своє існування, своє життя. І машина ще на гарантії. Тому ми цілком з завданням впорались. Тепер щодо ресурсів. Ми маємо такі ресурси, щоб можна було подивитися, ну, майже одночасно для одного замовника різні міста, різні автомобілі. Так, ми це вміємо. До чого це все розповідаю? До того, що не у всіх людей є ресурси одночасно подивитися вибір автомобілів в різних містах. А ми можемо. Про всяк випадок внизу є контакти, є номера телефонів, можете зателефонувати, можете написати. Спілкування у нас безкоштовно, принаймні в цінностях компанії записано, що ми повинні допомогти людям, і саме розмова у нас безкоштовна. Якщо ми не зможемо знайти вам автомобіль, то ми вам підкажемо, розкажемо, поставимо, як то кажуть, на путь праведний, істинний, щоб ви не збилися з путі цього томного в пошуку автомобіля омріяного. Ладно, не буду нахвалювати нас, минутка самореклами. А у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «один авто». Всім удачі на дорогах, всім пока-пока. Удачі такої же, як нам повезло з цим автомобілем. Але за цим стоїть, напевно, не зовсім удача, а чітко злажений процес організації пошуку. Я би отак сказав. Тепер у мене точно все. Друзі, а тепер для тих, хто додивився до цього моменту, для вас бонус. Те, що вирізали з основного відео, але тут моя думка, яку не пропустила цензура, яку не пропустили хлопці по часу. Але там дуже структурована, неочевидна думка. Ні для кого не очевидна думка, чому п'ять причин, чому треба купити саме новий автомобіль. Посилання на це відео буде внизу, це буде закритий telegram-канал, де ми будемо скидувати дуже багато всякого того, що не перейшло по цьому. Давайте туди скинемо відео з перекуп, не з перекупом, а срач по Рено Мастер. Це там, де взагалі цензура ніяка не пройшла. Друзі, там буде такий бонус, ви ахіреєте від того, що... Ладно. Посилання внизу, тепер точно всім пока-пока.